Добрий день, шановні слухачі! В назві мого вебінару ви бачите такі слова. дві тисячі шістнадцятий рік – рік англійської мови. Через це в декого з вас може виникнути бажання переключитися з даної теми. Але зачекайте хвилинку, адже далі йде, я думаю, не для всіх вас знайоме поняття, таке як eTwinning Plus. Саме цією європейською освітньою програмою, яка працює в Україні під патронатом Міністерства освіти, я й хочу зацікавити фахівців різних напрямів, починаючи від вихователів дитячих садочків, закінчуючи викладачами астрономії. Приєднуйтесь до мого вебінару, і ви дізнаєтесь про те, як стати учасником даної програми, як започатковувати власні проекти з будь-яких предметів, будь-якою європейською мовою, включно з російською, за участю викладачів та учнів інших європейських шкіл. А якщо ваш проект буде визнано цікавим та корисним для інших, то ви матимете змогу отримати за нього нагороду в одній з європейських країн. Цікаво? Тоді прослухайте, будь ласка, інформацію про ті можливості та переваги, які отримують учасники даної програми. По-перше, eTwinning Plus Ukraine – це невичерпне джерело інформації, яка пов'язана з інформаційно-комунікативними технологіями. Ви дізнаєтесь про величезну кількість новітніх освітніх сервісів, які можливо використовувати на уроках з будь-яких предметів, чи то музики, малювання, математики, іноземних мов, фізичного виховання тощо. По-друге, щорічно команда eTwinning Plus Ukraine організовує виїзні семінари для всіх учасників даної програми в різних містах України з подальшою видачею сертифікатів за участь в даних семінарах. Найактивніші вчителі мають змогу відвідати воркшопи, конференції в інших країнах Європи. По-третє, щомісячно і щорічно обираються найкращі проекти України, за які вчителі отримують не лише дипломи, а ще й по-справжньому цінні нагороди.
А якщо ваш проєкт отримає найвищу європейську нагороду, європейський приз, то поїздка за кордон вам гарантована. Долучайтесь, і ви дізнаєтесь про те, де, як і коли зареєструватися в даній програмі, як організувати проєкт, як знайти іноземного партнера для вашого проєкту і якими освітніми ресурсами користуватися для того, щоб ваш проєкт було спочатку відзначено на національному, а потім і європейському рівнях. Друга частина мого вебінару буде присвячена організації літніх мовних таборів. Я поділюся з вами тим практичним досвідом, який отримала під час десятиденного тренінгу в Угорщині. Я ознайомлю вас з дуже корисним освітнім ресурсом WorldRom, який повністю присвячений активним і, що дуже важливо, виховним іграм на свіжому повітрі. Приєднуйтесь, і я впевнена, що ви отримаєте цікаву і корисну інформацію, яка допоможе вам в вашому подальшому професійному педагогічному зростанні. Чекаю на вас всіх з нетерпінням. До зустрічі!